Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. Це програма «Країна здоров'я». У студії Костянтин Крупський. Врятовувати наше здоров'я, стан після свят буде Людмила Веспер, це дієтолог. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми святкували і їли, святкували, їли, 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 святкували. Ну, тобто це зрозуміло. А зараз якось треба виходити з цього стану з найменшою шкодою для власного здоров'я. Як це зробити?
Ну, по-перше, потрібно зрозуміти, що під час свят ми звикли їсти багато страв, які ми не їмо кожного дня. Загроза в цих стравах така. По-перше, величезний об'єм і різноманітність, які, ну, кожен день ми цього собі дозволити не можемо. Тому для організму це вже стрес. Друга загроза те, що в цій їжі багато, ну, як правило, це ми використовуємо на свята багато консервованої їжі, яку і самі заготовляємо, і купуємо, і їжа з великою кількістю промислових консервантів. Тобто це так звана мертва їжа, яка поживної вартості, власне, не несе, але це дуже смачненько, і ми звикли, щоб це було. Починаючи від солінь і закінчуючи копченостями різноманітними. У промислових продуктах дуже багато домішок, які ми не можемо, на жаль, контролювати. Це і барвники, це підсилювачі смаку, а також, ну, якщо ми говоримо про м'ясні і ковбасні вироби, то це геномодифіковані додатки і так далі. Навіть якщо там є м'ясо чи натуральний продукт, то до нього додається дуже багато. Це також стрес. А від цього що страждає? В першу чергу страждають наші судини. Для того, щоб після свят якби розгрузити наші судини, потрібно робити такі розвантажувальні дні для себе, як сокові дні або одноденні голодування. От, до речі, 22 січня буде водохреща, це повня, це молодик, новий місяць.
А на 19 січня водохреща?
Ой, вибачте, да, 19-го, да.
19-го. Я вже також так думаю, а може я щось там неправильно зрозумів. Тобто 19 січня. Угу.
19-го. А 22-го, це, ну, якби 19-го, це вважається цикл новорічних свят, закінчується.
Угу.
А 22-го буде молодик, і дуже добре взагалі сухо поголодувати. В цей день зовсім нічого не їсти і не пити. Але це для тих, хто практикує такі голодування. Хто ні, можна посидіти на соках, просто на воді, там просто на зеленому чаї з медом. Ну, тобто провести день без їжі з мінімальним споживанням.
Але є якісь протипоказання, так, До сухого голодування, тобто не можна пити води, я так розумію?
До голодувань? Нічого, так. Це для тих, хто практикує, точно знає, що їм це не зашкодить. Якщо людина перший раз це робить, то краще не починати з сухого голодування, а просто посидіти, наприклад, на фрешах або на воді. Ну, хто як може, хтось не може витримати. Не потрібно себе, свій організм якби заставляти, да? Це також додатковий стрес. І якщо людина може прожити день без просто їжі на питві, все добре. От, якщо ні, то потрібно там горішки з'їсти трошечки, щось таке, розумієте, виноград, фрукти, апельсини. Це все добре для очищення судин в першу чергу.
Я хотів запитатися, а те, що все це шкодить судинам, це ви просто говорите, ну, це, ну, я сприймаю так критично, ну, наприклад, та ви просто так говорите, нічого я не відчуваю.
Да. Да, ну да. Угу.
Я можу якось відчути на себе, що так, копчена їжа або там з якимись там промисловими консервантами насправді впливає на мої судини, і, наприклад, коли я сиджу, там в мене там набрякають ноги, як це, ну, насправді так?
Так. Угу. Симптоматика. Ну, по-перше, є статистика. Дуже ми знаємо, що це жахлива статистика. Після свят показують, як швидка возить, не встигає завозити людей, да, у лікарні стаціонарні. У мене, до речі, є пара знайома, яка, ну, дитину прооперували після свят, просто вирізали апендицит. Перше, це статистика. Друге, це симптоматика. Звичайно, особиста симптоматика. Можуть набрякати ноги, можуть бути мішки і набряки під очима, можуть статися головні болі, з'явитися печія, так? Може, це головокруження, <laughs> може, да, запаморочення бути в людини.
Запаморочення. Угу.
Так, це вже для людей, ви просто молодий, ви ще, слава Богу, не відчуваєте, можливо, ще більш-менш у вас там сім'я береже і <laughs> годує здорово.
Дякую.
От. А люди, які зазвичай звикли до промислової їжі, то вони відчувають, от спілкуюся з людьми, і майже кожен третій говорить, що дуже важко виходити з цього стану. От, тому саме під час свят також потрібно робити собі ці розвантажувальні дні також. Пити багато, робити напій, зимовий дуже корисний напій. Імбир, лимон і м'ята. Просто заливати водою, не кип'ятком, щоб не вбити вітаміни. І пити це протягом дня. Їжу не запивати, через годину після їжі починати пити такий напій стільки, скільки хочеться. Пити багато води важливо. Завести собі в практику робити також чаї, наприклад, із шипшини ромашки. Це просто має бути постійно на столі. Дуже класна штука – це наш український узвар без цукру. Це просто зварені сухофрукти, і цей напій, він сприяє також очищенню судин. А яким чином відбувається накопичення? Наприклад, у промислових кондитерських виробах, в ковбасних виробах, в сирах, зокрема, в печиві дуже багато Вкладається, ну, навіть не цукор, а аспартам застосовується. Це не цукор, а це те, що, ну, вбиває просто підшлункової судини. І застосовуються так звані комбіжири, тугоплавкі жири, які наш організм, йому надзвичайно важко це вивести з себе. Також під час свят ми застосовуємо промислові майонези частенько і змішання продуктів. От традиційний вже всім, напевно, вже на язиках, це олів'є традиційний, який це просто змішання несумісних продуктів, яке само по собі погано впливає на людину.
В мене запитання, ну, таке споживацьке, мабуть, так.
Угу.
Чому для нас це все ж таки свято?
Так.
Шуба, олів'є, що там ще там?
Заливна риба, <laughs> холодець.
Так, це свято, а насправді це, ну, там, організм від цього страждає, ми його там вбиваємо.
Ну, дивіться, є звички, да, які, ну, привнесені в наше життя. І вони залишаються з нами дуже надовго. Це якби ми звикли, що це традиція, але це не наша традиція, це така совєтська традиція. Наша українська традиція більш здорова. От. І, власне, кожна людина, ну, зараз такий час, що кожна людина, ну, завжди людина має право вибору, насправді. А зараз ще такий дуже цікавий час ми живемо, відбувається, людина робить свій вибір. І кожна людина може усвідомити, ну, для чого мені оце все різноманіття вночі <laughs> або після 8-ї поїдати регулярно, якщо це не несе мені ніякої користі або відносну користь. Ми вже багато років практикуємо просто вечерю навіть на Новий рік до 7-ї години, потім прогулянку на свіжому повітрі, а потім ми повертаємося, п'ємо каву, якщо є бажання, і все, фрукти, і, власне, вночі скільки витримаєш, то просто от, не напої, кава, фрукти. От таким чином ви можете переглянути своє відношення і свої підходи до святкування.
Якщо це радянська кухня і вона не дуже корисна або там не корисна, а є українська традиційна, яка може замінити її повністю.
Ну так.
Ну, наприклад, ту ж саму там заливну рибу, що може традиційно українського замінити і не буде таким шкідливим?
На свята українці, це аграрна країна. І якби почали переїжджати в міста українці, ну десь, ну, в 19-20 століття, да, в 20-му більше, в 19-му почалися ці процеси. Взагалі-то це аграрна країна, і кожна родина вирощувала все, що потрібно для неї у себе на господарстві. Традиції наші українські, ну, по-перше, піст.
Піст, людина до свят, якби люди не їли нічого такого скоромного у великих кількостях. Це була проста їжа. Це борщ, молоко, те, що було на подвір'ї, хліб, який виготовляли самі, і свої овочі, так, і там квашення свої. То це не гарячим способом. Потрібно розуміти, що це все холодне квашення, це, власне, консервація з сіллю. І там зберігаються всі вітаміни. От, тому люди так харчувалися кожен день. А на свято була голодна кутя. Це не означало, що на столі і ковбаси, і копченості, все це стояло. І тварин також годували, це було природньо, нормально і зрозуміло. Годували весь рік для того, щоб з осені починали їх рубати. І це була одна тварина на тиждень, наприклад, це кому повезе. Да. Або кололи свиню. На Різдво кололи свиню, робили знов-таки заготовки, дещо споживали, дещо залишалося. От. І 12 різдвяних страв, коли ще голодна кутя, то це пісні страви з рибою. Ну, взагалі, у нас річки, моря немає, море далеко, тому це короп був. На столі мав бути короп запечений або зварений, запечений, як правило. От. І стіл з 12 цих страв, він складався з усього, що дарує нам природа і те, що ми вирощуємо. Воно все було на столі як символ того, що господар хороший, все це зберіг і зміг поставити на стіл на свято. От, розумієте, тобто це не було багато промислових консервантів і не було таких продуктів, які для нас являються екзотичними. І, власне, тому можна було легше пережити. Потім люди рухались. Оця традиція ходити в гості, колядувати, засівати, кататися на санчатах. Там ціла ця містерія новорічна, вона ж складається з багатьох дій. Тобто це все було у русі. Телевізор, диван, не було такого. Тому, звичайно, наші традиції набагато здоровіші. А вже потім, коли за совєтів, коли почали там рахувати під курками яйця і морквини на городі, забирати в людей все, то, власне, да, люди навіть цю можливість втратили нормально жити.
А як взагалі треба, як часто там на тиждень або на місяць чистити власний організм? Тобто проводити голодування або соки, або вода, або сухе голодування?
Так, так. Да. Золоте правило від мене, <laughs> моя якби розробка. 3 рази на тиждень м'ясо споживати, 3 рази на тиждень рибу, один день овочевий і один повністю розгрузочний.
Угу.
На сайті ekoshyk.com.ua можна побачити календар здорового харчування, і там ми вказуємо, коли найкраще робити розвантажувальні дні. Але можна для себе запам'ятати, що це молодик, тобто молодий місяць, повня, тобто полнолуние російською, 11-й день місяця і 21-й день місяця.
Угу.
Це ідеальні дні для розвантаження. Це
Це треба жити за таким календарем. Це не сумно так, ну, Ми живемо за календарем, так, що ми сьогодні м'ясо не можна.
Так. Ага.
Та як же так, а хочеться ж м'яска, ну там прийшов.
А так я вам хочу сказати, що якщо ви за цим календарем, це ну, якби не обов'язок, так? Це не закон записаний <laughs> там десь. Це можна дотримуватись, ну як вам комфортно, а можна ні. Але якщо ви починаєте просто над собою зробити таке дослідження над собою, якщо ви починаєте застосовувати календар за місяцем харчування, то ви відчуваєте, що в деякі дні вам страшно хочеться хліба, в деякі м'яса. Іноді зовсім не хочеться їсти. Це навіть...
А якщо хочеться, треба їсти, або треба все ж таки силу волі мати і не їсти?
Да. Ні, ви знаєте, треба їсти, але просто можна подивитися, поцікавитися. Ага, сьогодні там місяць у рибах, значить, і ви відчуваєте, що вам хочеться от хліба, тістечок, солодкого, вуглеводів. І бачите, тоді відбувається це співпадіння. Ви розумієте, що в цьому є сенс.
Ми заходимо на будь-який сайт, поради дієтолога, що треба обов'язково їсти взимку.
Угу.
І нам дають, от, будь ласка, їжте квашену капусту.
Так. Супер.
Наскільки вона корисна, квашена капуста, особливо не кожна родина у місті Києві або взагалі в іншому місті в Україні робить власними руками квашену капусту.
Да.
Купують її, наприклад, на базарі зі асфальту у бабусь.
Ага. Да, да.
Вони там нічого такого не додають у квашену капусту?
Це одному Богу відомо, що туди додають. Дуже багато робиться капусти смачненької з оцтом промисловим, який взагалі не можна споживати у їжу. І гарячий засол заливають кип'ятком для того, щоб скоріше. Тобто, якщо це якби великі такі, знаєте, торгівля на ринках, там, де їх багато, цілими виварками торгують, от, то, звичайно, що там іде поток, і їм потрібно багато цієї капусти, і вони звичайним способом, ну, я не знаю насправді, як це відбувається, тому що тільки знають тільки ті, хто виготовляють.
Ну, краще власними руками.
Да, краще власними.
Угу.
Це продаються такі зараз такі девайси, такі якби спеціальні дошки, це 15 хвилин. Зашаткувати одну головку капусти – це 10 хвилин. Потім її пересипати сіллю і закласти в банку всю. Вона там собі 3 дні бродить в теплому місці, ви її ховаєте в холодильник, і вона прекрасна. Зараз ми робимо, у нас, наприклад, от я консультую магазини «Кошик», магазин органічних продуктів. У нас там зараз продається капуста без солі взагалі, заквашена, страшно смачна. От зразу купуєш відерце і можна його одразу з'їсти. Взагалі без солі, розумієте? Є капуста тушкована з селерою, тушкована з буряком, з хріном. Дуже корисно і надзвичайно, да, це капусту давні греки називали ліками з городу, тобто ліки, які ростуть на городі. І нею можна і лікуватися.
А квашена капуста поєднується там, ну, з тим же там м'ясом там, і так далі.
Ну так, якщо, наприклад, ви, ну, її просто можна не поливати олією, як ми любимо, да, просто тоді капуста і м'ясо, звичайно, прекрасно поєднується.
Угу.
Можна тушкувати.
Наступна картинка там або там їжу, яку нам пропонують, там, ну, наприклад, там цитрусової.
Да.
Беріть і їжте взимку, дуже корисно.
Звичайно, да.
Наскільки це корисно?
Ну, настільки, наскільки не викликає реакції алергічної, настільки й корисно.
Угу.
Якщо я, наприклад, без кілограма апельсинів взимку не можу прожити день, щось не вистачає, можу побігти просто в магазин, якщо закінчились. Яблука цитрусові, особливо корисний грейпфрут також, якщо кислотність дозволяє.
Угу.
Якщо вам комфортно і смачно, апельсини – це теж природні ліки, це серцево-судинні захворювання, ну, і від них тромбоз, який виникає там у різних частинах тіла, по-різному називається. Інсульт – це тромбоз судин головного мозку, інфаркт – це тромбоз судин серця.
А наскільки корисні апельсини, які зараз продаються у супермаркетах?
Там.
Вони там чимось там оброблені, ті ж самі яблука, там, а шкірка там якось там
Так, оброблена. І ми не можемо їх помити навіть, так?
вона така якась
Вона, да, і парафіном обробляють, на жаль. Але, ви знаєте, можна вибрати. Воно ж на дотик можна зрозуміти.
дотик. Угу.
Є українські яблука чудові, нічим не оброблені. Продаються, там 8-10 гривень вони коштують. І можна, вибір є зараз.
А кажуть, там шкірку можна зрізати і решту яблука.
Ну так, але ж у шкірці найбільше вітамінів, розумієте?
Угу.
Краще помити вже. Краще тоді щіточкою гарненько помити.
А наступний корисний продукт, який там рекламується на інтернет-сайтах, ну, наприклад, там яблука ми вже говорили, зелений горішок.
Так.
І горішок.
Зелений що? Горішок. А що це таке? Зелений горішок?
Горох.
А, <laughs> горох.
Зелений, да, зелений горох. Я от, помилився. І я пригадую відразу той самий радянський салат, в який зелений горох входив туди.
Так. Ну, звичайно, ми його теж використовуємо. Якраз на свята стоїть та баночка 100 років, на свята ми її використовуємо. Нічого з цим зробити не можна. Це не найстрашніша їжа, яка може бути. Це просто консервований горох, так само, як консервована кукурудза, так само, як консервовані огірки, помідори і все решта. Це просто воно не несе поживної вартості майже ніякої, тому що там воно гарячим способом все консервується. От. Але це ми звикли бачити у себе на столі. До речі, я, наприклад, використовую в своїх салатах і в олів'є також пророщену зелену сочевицю. Ви не уявляєте, як це смачно. Смак зеленого молодого горошку молочного. І це ж надзвичайно корисно. Ніхто там не бачить під майонезом, що там є.
Я зрозумів. А в цьому гороху в нього є якісь там корисні і поживні?
Ну, знаєте, як кажуть, там пишуть сліди. <laughs> Пишуть іноді там. А цього компоненту сліди, там сліди.
А гранат, ну тут сумнівів немає, і його можна використовувати, здається, на 100%.
Супер. Да. Так, це ліки, які мають завжди бути на святковому і несвятковому столі. Тобто ви просто Тримайте це завжди на столі. Коли вам не хочеться виходити в магазин з шоколадними цукерками, завжди є гранатик.
Ні, мені завжди хочеться вийти в магазин за шоколадними цукерками або за чимось таким, що, ну, насправді не корисно. А томати. І ми взимку не знайдемо, здається, в традиційній українській кухні, якщо ми будемо спиратися на це, помідорів.
Томати. Угу. Ну, звичайно, да.
Як їх взяти і зберегти?
Якщо, да, ну, знов-таки повернемося, органічний магазин «Кошик» на Бессарабському ринку, помідори продаються органічні. Можна їсти і дітям давати, і смачні, і пахучі, і все, але дуже дорогі, звичайно. От, не всі можуть собі дозволити. І я, наприклад, вважаю, що це взимку взагалі не потрібна їжа. Ну, це забаганка на свята, хіба що, щоб там декілька чері лежало на столі. А тому що все-таки це вирощується під лампами, сонця дуже мало, і, ну, корисностей там набагато менше. І для чого? Якщо є інші дуже смачні там фрукти, овочі зимові, які можна споживати взимку. То те саме огірки. Ну, от, ну, на свято ми, звичайно, там один-два беремо, щоб було просто на столі.
Гарбуз.
Гарбуз – це теж ліки, які ростуть на городі, і їх потрібно використовувати. Бачите, усі наші кореневі, такі красиві гарбузи, усі наші кореневі овочі, які в землі, буряк, морква, і ті, які, ну, ті, які ми вважаємо зимовими, вони мають таку властивість. Від того періоду, коли ми їх зібрали, зірвали, власне, з грядки, там 9-10 місяць, да, осені. І від цього періоду 4-6 місяців вони мають в собі той прекрасний набір поживних речовин, вітамінів, мінералів і так далі, які нам необхідні. Якщо вже пізніше, да, вони починають втрачати, і до весни вже майже нічого в них немає. Тому, власне, я думаю, що наша також і традиційна українська кухня, інтуїтивно люди це розуміли і намагалися от якраз період посту до Різдва максимально використати все, що вони зберегли. Потім вже залишалося квашення, да, там картопля, тому що ну куди ж без картоплі. От. А це все максимально споживалося для того, щоб наситити організм. Ви, до речі, колись спробуйте, спрактикуйте собі, зробіть 12 різдвяних страв пісних і оце все попробуйте, так би мовити, як моя донька каже, захам'ячити. Ви не уявляєте, навіть по ложці, якщо воно не дуже термічно оброблено, якщо по ложці ви цього з'їли, ну, знаєте, відчуття в голові включаються всі лампочки. Дуже класне відчуття, прекрасний сон. І, ну, це було доцільно. Я думаю, що це дуже доцільно було те, що робили наші предки. Гарбуз – ліки від всіх хвороб, власне. Це і судинні, це сечостатеві органи, це для підшлункової.
А це може бути каша, так?
Це може бути каша, може бути гарбуз в салаті, наприклад.
Тобто, ну, сирий він, так?
Да. Сирий, да, він дуже смачний, особливо ці зараз вирощують такі динні ці гарбузи, да?
Так?
Вони дуже солодкі, смачні. Їх можна просто терти як моркву на терку і застосовувати в салат. Це фреші, це насіння гарбузове, яке завжди потрібно носити з собою, якщо у вас печія, насіння гарбузове знімає цю печію. І це глистогон чудовий, природній глистогон. Тобто там, ну це аптека, власне.
Клюква.
Клюква, прекрасно, прекрасно, можна робити морси, можна робити, я, наприклад, не варю це все, просто заливаю там вода 50 градусів, розмішується з медом, проціджується, і прекрасний морс, ну це там на один-два рази попити, тому що не пече.
Загадковий це, ну, овощ, здається, для мене редька.
Угу.
Що можна з нею робити? Я так.
Редька наче серце, по-перше, редька, якщо ви зробите трошки соку або зробите чудовий, до речі, овоч, зробите, наприклад, салат з додаванням меду, суттєво знижує апетит, суттєво, і також виводить токсини, а також лікує бронхолегеві захворювання в такому вигляді, що дуже актуально для зими. Просто салат кожен день. Її можна також запікати, робити таку в ній дірочку всередині, зрізати оцей хвостик, так, зробити, видовбати дірочку, покласти туди трошки меду або цукру і запекти в духовці. От, і оцей сироп, який утвориться, це природні ліки від кашлю.
До речі, щодо салатів, яких ми бачимо у супермаркеті. Їх можна взагалі не купувати, я так розумію, але вони так смачно виглядають, а ще після 10-ї там знижка 50% на них. Ну як не зайти?
Ну, з цього приводу так багато зараз показують в різних передачах, що їх просто не можна дійсно купувати, тому що оцей майонез, який стоїть цілий день, і потім після 10-ї знижка, <laughs> да. Ну ми ж розуміємо з вами, що увесь неліквід, усе, що там прив'яло, закінчується термін, воно все йде у переробку на оці салати.
Мгм. Але ж ну, таке смачне, ну.
Ну там же умільці працюють.
<laughs> Я зрозумів. А в нас є ще хурма, я сподіваюся, що вона і смачна, і корисна.
Так, так.
Її можна просто їсти, тобто.
Просто їсти, і, до речі, щоб хурма, халва, і, ну, натурально, наприклад, я сама роблю халву, і гранати, завжди оця зв'язка була, воно чистить не тільки судини, а оце сполучення, воно чистить ще нирки, печінку, розумієте?
Угу.
Тобто виводить оці токсини, які ми накопичуємо під час свят.
Ми розмовляли з лікарем тут у студії з приводу токсинів. Зараз, ну, раніше казали, що токсини виводить там зелений чай. Він каже, що нічого подібного не відбувається.
Так.
Все це такий міф. Там, зараз ви кажете, що там редька так виводить токсини, а потім з'явиться ще один лікар років за 5 і скаже, ви знаєте, дослідили, нічого не виводить.
Ну так. Угу.
Звідки береться ця інформація? Насправді виводить токсини чи не виводить? А якісь дослідження проводили, так?
Звичайно. Ну, звичайно, зараз, на жаль, у нас в країні проводиться мало таких досліджень, але вони проводяться в різних країнах світу, особливо в Сполучених Штатах Америки. І ми маємо, звичайно, дослідження. Ну, як проходить дослідження? Є група піддослідна, так би мовити, є контрольна, група основна. Їсть редьку після Нового року <laughs> кожен день, <laughs> їсть хурму, гранати, гарбузи і так далі, оці продукти. А контрольна група харчується так, як і харчувалася. Беруться аналізи на початку дослідження і в кінці дослідження. Досліджуються також методами УЗІ, ультразвукової діагностики, як змінюються органи, наприклад, там збільшена печінка, і там можна бачити якийсь рух, да, якісь утворення або навпаки. От, і проводиться повний цикл дослідження людей, причому не одного, не двох, а така група має бути мінімум 100 людей. І тоді видно.
А вагітним жінкам все, що ми сьогодні перелічили, і яблука, і гранати, і там томати, і гарбуз, все це також можна? Або треба якось до чогось прислухатися?
Ну, звичайно, кожній людині потрібно прислухатися, особливо вагітним, дивитися на індивідуальні реакції, на висипи, на реакцію організму. От, і ми говорили з вами про те, що, ну, на жаль, не всі наші співгромадяни можуть кожен день собі дозволити постійно мати на столі апельсини, гранати, хурму, всі ці екзотичні фрукти. І якраз оце все ми хочемо мати на столі якраз на свята. І коли це все з'являється разом на свята, плюс майонез, олів'є, холодці, заливна риба і все те, що ми не споживаємо кожен день, звичайно, організм може дати реакцію. І причому це дуже погано, тому що якщо організм, це реагує імунна система, кишковик. Якщо він один раз, навіть якщо в людини ніколи не було до цього алергії, і один раз оцей вибух стався, і це стосовно дітей, стосовно вагітних і інших людей там, будь-якого віку. Якщо ця реакція відбулася один раз, то вже імунна система, вона прийшла в стан тривоги підвищеної і починає чекати кожен день, що щось відбудеться, розумієте? Але якщо її не приводити в цей аварійний стан, то вона може собі бути спокійною протягом всього життя. Тому оці всі нагрузки святкові на організм краще добре розподіляти.
Чистка організму, з якої ми починали, з голодування на один день хоча б.
Угу. Да. Так.
Це ж треба якось в родині домовлятися так, щоб вони там не почали смажити якісь там реберця або ще щось, а я тут голодую.
Да, да. А я тут голодую. Ну, дивіться, знову повернемося до наших українських традицій. Якщо це, наприклад, у нас цикл цих свят починається з Миколайчиків, так, Святого Миколая. Всі ж чекали На подаруночки зранку, а ввечері була вечеря. І в ці дні, як правило, зранку там до 5-ї, допоки зірка не зійде, нічого не їли. І це слушно. А потім сідали і просто, це ще піст, просто вечеряли. Якщо це ви вводите в традиції, красиві, українські, справжні традиції, то сім'я це сприймає нормально. У мене там дитина досі вже доросла говорить, що вона зараз в іншій країні, і говорить, що вони пішли з хлопцем зустрічати зірочку якраз на Різдво, хоча це зовсім інша країна і там це не прийнято. От. А якщо ви це заводите в традиції, воно працює. Так само на Різдво. Там до першої зірки не можна їсти. Ми виходимо завжди на вулицю, йдемо там до річки, дивимося на цю зірочку. Це все корисно. Ви вдихаєте кисень свіжий, ви прогулялись, розумієте? От.
А з нами сьогодні була дієтолог Людмила Веспер. Дякую вам за корисні поради. І глядачам будемо бажати міцного здоров'я.
Так, міцного вам здоров'я і гарних днів буденних після свят.
Це була програма «Країна здоров'я». Ви дивилися телеканал «Соціальна країна», а також телеканал Чорноморської телерадіокомпанії. До телеглядачів обов'язково ще повернемось.